триста вісімдесят шостий. Чи знаєте, люди? Матвії, Матвія, в Євангелії Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять другий вірш, є такі слова. І перед ним зберуться всі народи, і він відділить одних від одних, як віддаляє вівчар овець від козлів. Так будуть відділені праведники від грішників, ми то знаємо. Так будуть відділені грішники від тих, хто є Божими, від святих. Хто знає, підспівуємо. Чи знаєте, люди, що прийде той день, як прийде Спаситель, судити людей? Чи знаєте, люди, що прийде той час, як прийде Спаситель, розлучати нас? Чи знаєте, люди, що світу кінець, хто заслужить царство, одержить вінець, а гучні громи будуть гриміти?